Доброго дня! Мене звуть Андрій Менчук. Я учень першого Б класу Бердичівського ліцею номер 10. Запитати, чи має повітря вагу? Щоб дізнатись відповідь, давайте проведемо експеримент. Для досліду нам потрібно дві кульки, нитка, голка і лінійка 30 сантиметрів. Кульки однакового розміру ми прив'язуємо до лінійки з обох боків. Для того, щоб переконати вас, що повітря має вагу, я проб'ю одну з кульок. Пробивши кульку, один з кінців лінійки піднявся угору. Це відбувається тому, що повітря в надутій кульці щільніше, а отже важче, ніж те, що перебуває довкола неї. Пробивши другу кульку, лінійка знову стала горизонтальною. Хоча ми не відчуваємо повітря навколо себе, але повітря – це не ніщо. Повітря – це суміш газів, азоту, кисню та інше. А гази, як і інші речовини, складаються з молекул і тому мають вагу, хоч і невеличку. Ось так, за допомогою мого експерименту, ми переконалися, що повітря має вагу.